Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. В Чернігові завтра день жалоби. За даними Де Ес Ен Ес, загинуло сімнадцять людей. Двоє з них померли в лікарні, постраждалих понад шістдесят. Серед потерпілих троє дітей. Не виключено, що жертв росіян може бути більше. Рятувальна операція триває. За попередніми даними, окупанти атакували місто трьома іскандерами. Обстріляли густонаселений район міста. Зруйновано восьмиповерхову будівлю, пошкоджені чотири багатоповерхівки, лікарню, заклад вищої освіти та десятки авто.
Окна вилетіли. Бачите, тут усе. То наш також балкон весь. Все, і у всіх цих.
А ви на момент обстрілу в квартирі були?
Ні, не були в квартирі. Слава Господу, ми не були в квартирі.
Поки, мабуть, ще не в себе не прийшла, поки що ще не розумію все, що відбулося. Головне, що дитина була в цей час в школі в підвалі, вони встигли спуститися, хоча школа поруч, і мене це більш, мабуть, на той час бентежило, те, що вони встигли спуститися.
Серед загиблих унаслідок ракетного удару по Чернігову поліцейська Аліна Миколаєць. Їй було двадцять п'ять років. Дівчина зазнала смертельного осколкового поранення. На момент атаки вона перебувала вдома на лікарняному. Про це повідомили в поліції. Там зазначили, що Аліна Миколаєць працювала інспектором в патрульній поліції. У правоохоронних органах вона служила з червня дві тисячі двадцять третього року. Двоє людей постраждало через нічні обстріли Херсона. Російська армія вдарила по прибережній частині міста. Ворожі снаряди поцілили у дві житлові багатоповерхівки та чотири приватні будинки. Про це повідомили в поліції. Міська влада показала наслідки вчорашньої атаки Дніпровського та Корабельного районів. Там зазначили, що населені пункти Херсонської громади під постійним ворожим вогнем.
Один приліт був отам в дорогу.
Над магазином.
Дом трахануло даже.
Прошло по дереву.
Дуже багато побило вікон, дуже багато. У нас було побите, а зараз ще більше.
Он, бачите, аж торчит. І там осколок всередині. Даже вон подушки, осколки в подушках. Вон, бачите, он диван разбитый. О, все разбите.
Воїни дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Івана Сірка показали, які роблять зі звичайних еф пі ві-дронів засоби для ураження ворога. Майстерню дронів у другому штурмовому батальйоні бійці називають «Х'юстон». За словами колишнього підприємця Семена, його завдання зробити із звичайних пташок ударні. А вже вдосконалений дрон має обійти засоби радіоелектронної боротьби противника і вразити ціль за умови поганого сигналу.
Мене мотивує те, що я ненавиджу цих Ось це мене мотивує найбільше. Е, не можна просто прийти до мене додому і щось забрати. Е, це стосується всіх, не тільки е, росіянців. Всіх. Я нікому не дам забрати у мене нічого взагалі. Бо я, е, я це зробив, це моє.
Харківщина отримала допомогу з десяти регіонів України. За інформацією обласної військової адміністрації, йдеться про тисячу генераторів різних потужностей. Генератори передали з Херсонської, Вінницької, Тернопільської, Хмельницької, а також Київської, Волинської, Дніпропетровської, Івано-Франківської та Сумської областей. Очільники кількох регіонів особисто приїжджали в Харків, щоб доставити допомогу від обласних центрів, районів, громад та небайдужих благодійників з усієї країни. Найпершою відгукнулася Херсонщина. Цей регіон, як і Харківщина, щодня переживає терористичні ворожі атаки. Найближчим часом очікується гуманітарна допомога, генератор від Житомирської, Луганської та Львівської областей. Нагадаємо, на Харківщині наразі діють погодинні відключення електрики. Це потрібно, щоб стабілізувати ситуацію після російських атак по об'єктах енергетичної інфраструктури. Бригада «Едельвейс» нагадає окупантам про кожного полеглого українського воїна. Допоможуть їм у цьому еф пі ві-дрони. П'ятий президент Петро Порошенко вкотре підсилив наших захисників новою технікою та зброєю. Яка нині ситуація на фронті? Дивіться далі в сюжеті.
Харківщина. Тут ворог не перестає робити спроби активного наступу. Утім, наші воїни вправно тримають оборону, не відступаючи з уже деокупованих раніше територій області. Ситуація непроста, але Збройні сили України нищать ворога. Аби нашим воїнам було легше протистояти окупантам, бригади підсилили новою партією сучасної техніки.
Ми сьогодні отримуємо пересувну майстерню, дуже потужну, на базі автомобіля ДАФ, а також деяку кількість дронів «Мавік». Ворог намагається просунутись на багатьох ділянках, але наші підрозділи, ну, тримають оборону, ну, принаймні в межах відповідальності сфери і ділянки відповідальності нашої бригади. Наші воїни, ну, міцно тримають оборону і не дозволяють противнику просуватися вперед.
Мобільні, швидкі, оснащені необхідним обладнанням. Це про сучасні пересувні авторемонтні майстерні на базі автівок даф Лейланд. Вони допомагають нашим воїнам лагодити будь-яку військову техніку на передовій. Всередині парму є генератор, компресор, набір інструментів, підібраний фронтовими механіками та багато іншого. Тепер такі автономні майстерні будуть у розпорядженні третьої окремої танкової залізної бригади.
Це є технічна майстерня, От, за допомогою неї ми вже зможемо оперативно е, проводити ремонти, обслуговування техніки, виїжджати так само. Як бачите, тут є дуже багато станків. Найчастіше ремонтуються це саме деталі двигуна, двигунів машин. От, оскільки машини вони ж постійно використовуються, так, дороги, все інше, що тут, тут бездоріжжя дуже багато. Тому, скажімо, приходиться завжди з цим мати справу.
Допомога воїнам Збройних сил є ключовим напрямком роботи, наголосив п'ятий президент Петро Порошенко.
Наша робота концентрується в трьох напрямках. Перший напрямок, який забирає левову частину часу, це допомога Збройним силам. Друга позиція – це парламентська робота і забезпечення законодавчої е, підтримки Збройних сил. Третя позиція – це є міжнародна діяльність.
Звуками пострілів та вибухів зустрічає Донеччина. Тут нині найгарячіші точки фронту. Нашим силам оборони складно, утім воїни не втрачають бойовий дух. Стримують ворога по всій лінії східного протистояння, допомагають у цьому дрони, допоки бракує артилерійських снарядів. Завдяки Еф Пі Ві Збройні сили України ліквідують особовий склад та техніку російських загарбників. Щоденно бригади використовують від двадцяти і більше безпілотників.
На позиції сидить е, чотири людини.
Дуже приємно.
Один пілот, помощник пілота, сапер і ще один помощник.
Е, у мене тепер двадцять восьма бригада асоціюється з капітанською кепкою.
Пілот вдягає очки з пультом, звісно, і запускає цей дрон.
Вона в мене на самому
Йому скидають, куди треба летіти, і він туди летить, шукає ціль. Техніку, живу силу, бліндажі. Все по чуть-чуть. Це дуже, так сказати, ефектна зброя на даний час. Дуже такий самий точний снаряд, будемо казати. І дуже допомагає знищувати ворога.
Про використання Еф Пі Ві розповідає військовослужбовець десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Назар. Хлопцю двадцять один, він з Хмельниччини. Півтора роки тому він за власного бажання доєднався до лав Збройних сил України. Каже, рідні зі сльозами на очах відпускали на фронт. Утім, юнак розумів, нині, попри все, важливо боронити державу, аби ворог не отримав ані клаптика української землі.
Всі ховаються, нема кому. А поки якщо не будемо їм там стримувати, то вони прийдуть додому і буде набагато гірше. Вигнати їх всіх звідси, з нашої землі. І щоб вони більше сюди не верталися. За них взагалі забути треба.
Рій Еф Пі Ві-дронів уже незабаром накриє ворога, анонсують бійці «Едельвейсу» на чолі зі Степаном Барною. Випалювати окупантів будуть на Бахмутському напрямку, як робив це і старший брат Степана Олег Барна. Народний депутат восьмого скликання боронив нашу державу на Донеччині. Утім, рік тому, сімнадцятого квітня, не доживши день до власного дня народження, загинув від ворожих снарядів поблизу Павлівки. Цьогоріч, вісімнадцятого квітня, Олегу Барні мало б виповнитися п'ятдесят сім років. У пам'ять про брата та захисника України бригада «Едельвейс» готує пекельні дарунки окупантам.
Наша ініціатива нашого підрозділу полягала в тому, що завдяки людям, хто один дрон, хто три, хто п'ятнадцять, ми зібрали вже більше сотні дронів. І дякуємо вам за те, що ви подвоїли цю кількість. Ми влаштуємо пекло для орків на українській землі. І кожен той, хто здохне на землі Донбасу, буде знати, що він здох тільки через те, що загинув Олег Барна. А ми зробимо все для того, щоб помститися за кожного нашого побратима.
Для нас дуже принципово, щоб ми кожен день його народження організовували так, щоб нагадати оркам ту ціну, яку платить український народ і наша команда.
Для швидкої розбудови фортифікаційних укріплень військовослужбовцям двадцять третього інженерно-позиційного полку командування Сил підтримки З С У передали потужні екскаватори, пилорами та бензопили. Питання оборонних споруд нині одне з ключових на фронті.
На сьогоднішній день питання фортифікації, воно стоїть дуже гостро, як взагалі в країні, в Збройних силах, і для оборони нашої держави нам необхідно постійно наращувати наші інженерні загородження, фортифікаційні споруди для кращої оперативної роботи. Побудови цих споруд нам вконче необхідна інженерна техніка, а саме екскаватори. Особливо дуже у нас популярністю користуються отакі екскаватори невеликі, вони маневрені, вони легкі, вони багато дуже роботи роблять корисної, тої, що не можна зробити руками.
Окрім вище згаданої техніки, сили оборони традиційно отримали новенькі лазнепральні комплекси для комфорту війська в польових умовах, а також вантажівки ДАФ для технічних перевезень. Усю цю техніку надали фонд Порошенка спільно з організацією «Справа громад». П'ятий президент регулярно підсилює наших воїнів необхідним обладнанням, аби З С У могли ефективно протистояти окупантам. Яна Проніна, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».